Доброго дня! Я Галина Приріз, і сьогодні знову в ефірі подкаст «Літературний креденс». На порозі між пізнім цвітінням квітів літа, між туманами, які клубочаться у долині, і шепотом перших осінніх дощів маємо гарну зустріч з уродженкою нашого краю, з жінкою, яка закохана у поезію, жінкою, яка любить рідну мову, яка вміє сказати про неї гарним поетичним словом. Мова сьогодні про Галину Сподарик. Доброго дня, пані Галино.
Добрий день, пані Галино.
Рада, що ви прийшли сьогодні у студію.
Рада зустрічі з усіма.
Дуже приємні ваші погляди, дуже приємний ваш голос, ваша думка, тому що маємо, маємо гарне слово, яке є написане вами.
Дякую.
Автор двох книг «Жити і народжуватись» і друга збірка «Декалог любови». Про що це говорить? Це говорить про те, що пані Галина пише гарну поезію і вміє її подарувати людям. Як же ж сказати про пані Сподарик? А скажу словами, які є написані у її ж книжці. Народилась і живу, живу і народжуюсь, як вчитель у праці, у пісні як мати, у любові як людина, у слові як слугиня. І так щодня. Пані Галино, як такі слова прийшли вам, що ви написали їх?
Ну так і прийшли, бо кожен раз ми до чогось народжуємося, до чогось нового, пізнаємо щось нове. Нам усе цікаво, світ пізнаваний. Ось так і, і родиться усе. І ми народжуємося до кожної нової справи. І таке життя.
Ви за професією педагог, людина закохана у дітей, у слово, але в душі є поезія. Вдається вам поєднувати все разом?
Так, так, воно десь в гармонії. Одне другому допомагає.
Я знаю, що коли людина живе у селі, вона вміє говорити колоритною мовою, вміє відчути ранок, передати звуки села, розказати про те, як парує горнят, у горнятку молочко, як смакує стиранка, як хлюпоче вода у криниці. Знаю, що ви село дуже любите. Розкажіть про нього.
Дякую. Ви так якби зростали разом зі мною поруч. От дивіться, і таке, така і поезія в мене народилася, оскільки ви вже тут згадали про молочко.
Дивна пастораль називається. Корови, мов розсипані коралі, пасу недремно хитру череду. Такі мої пастуші пасторалі, коровам чемним віршика складу. Зі мною музи, вольові лелеки, їх пильність сива й мухи не мине. Лелеки уособлені поети, блаженням волі зцілюють мене. Дивлюсь за ними ген аж понад хмару, де віща вічність, голубий грааль, і вільних віршів череду отару вкладаю у сакральну пастораль.
Такий вірш розсипаний гарними словами. І коли дивишся на вас, ви сьогодні одягнули неймовірний горсик, який має, напевно, свою гарну давню історію, тому що він вишитий гладдю, він вишитий, очевидно, він має, е, надиха, він надиханий історією людей, які його вишивали, які його одягали. А коли повернешся думками у село, у хату, вишиття над образами, обрус вишитий, вишиття мамине, яке є оберегом для кожної людини. У вас є в домі вишиття?
Так, звісно, вишиванка, вишиття, речі вишивані. Це як наш генетичний код, це у нас родинне. Мама моя дуже любила вишивати. І я зростала ще при таких не, не дуже яскравих світлах. Ось тому ми займалися вишиванням, вишивали, і у мене така поезія народилася.
Скажіть кілька слів про...
Ну, дякую мамі, дякую насамперед, що виховала мене, зростила мене, завжди мене підтримувала і завжди тішиться кожному моєму успіхові. Вона порадниця, вона перша порадниця для нас всіх. Люблять бабусю, усі люблять прабабусю, бо вона вже прабабуся. От, і їй велике за те вдячність.
Пані Галино, мама є сьогодні поряд із вами. Е, як її звати?
Ми живемо з мамою, проживемо.
Як...
Ой, моя мама дуже гарне має ім'я Стефанія. І, і так і записано в паспорт Стефанія.
Гарне ім'я.
І коли прозвучало оце на, на весь світ Стефанія, мама, ось то ми дуже тішилися. Я так, розумієте, дивилася на неї і думала, що то точно про неї співанка.
За що хочете подякувати сьогодні мамі?
Ну, за, за все її, за всі її е, працьовиті руки, за її творчість, креативність. Мама відбула Сибір десять років з малою дівчинкою, але завжди линула сюди, до рідної землі, і не цуралася нічого. Те, що є українське, те, що рідне, те, що завжди дає наснагу.
І живить.
Дивлюся в ваші очі, у вас сльози, і у вас така глибока задума повернулася до мами. Повернімося до маминого вишиття у віршах.
Вишивала мама рушники, віршувала я свої рядки. Тихим плесом слалось полотно, ласкою займалося воно. В рушниках суцвіття від роси, сяйво веселкової краси, ще й шматочок серця та душі уплелися в диво вишитті. Тут і радість щира, і любов, тут і смуток, мамин вічний зов, тут і біль невигояних ран, і дитинства спомин, як туман. Ох, якби мені так віршувати, як уміє мама вишивати.
Очевидно, коли мама почує, які слова ви про неї сказали, в неї будуть сльози, можливо, ще й більші, ніж сьогодні, тому що говорити про маму хочеться і треба. Мама вам дала ім'я Галина. Галина – це є плесо, вода, спокій. Чи співзвучний ваш характер з вашим іменем?
Так, так, співзвучний.
А поезія пишеться, коли у душі співзвучність з природою, з подіями, чи має бути вихор емоцій?
Ну, поезія пишеться тоді, коли є муза. Коли приходить муза, вона така часом несподівана, неждана.
А що так найбільше зачіпає вас? Тобто е, має бути хвилювання, має бути е, десь музика якась, має бути надихатися мистецтвом, щоб прийшла муза?
Так, звісно, звісно, поезія – це певна реакція на, на щось, це певна інформація, це імпульс, це і спів, і, і одночасно м, слово, і одночасно думка, і одночасно дух.
Чи це несподіванка?
Багато, багато вклинює в себе, вбирає в себе це слово поезія. І як казала наша Уляна Кравченко, що е, понад поезію в словах найбільше ціную поезію сповнення обов'язків. Тобто кожна людина, котра творить, і творить це майстерно, гідно, велично, талановита, талановито, значить вона поет, в душі поет, якщо не в слові.
Е, вам важливо писати вірші? Важливо є для вас це?
Так.
А чому важливість така є у вашому житті до поезії?
Ну, десь вон... хочеться сказати людям те, що наболіле, мабуть, те, що тривожить, те, що тішить. А іноді це і справді як обов'язок, бо ну, йдеш до людей і, і хочеться щось сказати поетично.
Якимось певним віршуванням, якщо це не висока поезія, скажімо так.
Знаю, що задумуєтеся над кожним віршем, і в передмові сказано було, що для вас вірш, він є особливим почуттям ваших емоцій. А давайте розкажемо про музу віршем.
Так, будь ласка. Муза панна незаймана, з духом вільним, як рай, сіла нишком на рамена, сіла раптом і край. Їй би ніжку поніжити, дати дрібку води, бо ж нема чим потішити у такі гаразди. А пустунка вигадниця легкорухом крила, до пори не порадниця, королева пера причастила спонукою наймилішу з умов. Творчість множиться мукою із любові в любов.
Ой, як же гарно написано. Ем, бути поетом зовсім непросто. Здається, ну от сіла людина, пише, віршує. Це вічні діалоги один з одним, тобто думка і сумління, тривога і заспокоєння, правда і власна совість, біль і вітрила радості. Це зовсім непросто. Пані Галино, наскільки вам пишеться, коли у вас тривога в душі?
Коли тривога також пишеться, і, зрештою, якщо говорити про е, призначення е, поета, то це вести народ. І в мене і поезія така народилася в формі діалогу.
Вірш писаний в діалозі, хто з ким розмовляє у цьому вірші?
Так, уявно, поет відповідає на питання тих, хто його читає, або, можливо, хто його знає, хто його слухає.
І це такий глибокий роздум про поета.
Це такий роздум. Я думаю, що це десь відкриває де, деякі такі, ну, прогалини, може, мислення, що поети не потрібні. Я зачитаю.
Поет потрібен. Спробуймо собі уявити, хто буде чути, слухати, спробуймо собі уявити, коли говорить думка із поетом. Спробуймо, озвучте, пані Галино.
Поете, стій же, у тебе ж рана, спинися, чуєш, душі не край. Я знаю, любі, це не омана. Ця рана зветься втрачений рай. Поете, дивний єси сьогодні, співай про зорі, про день співай.
Я знаю, милі, ви ще голодні. Цей голод зветься втрачений рай. Поете, давня твоя розпука, лікуйся словом, ним не карай. Я знаю, рідні, моя покута вернути знову втрачений рай. Поете, це ж бо шляхи тернові, ведеш віки нас в той дивний край. Не бійтесь, люди, все, що з любові, віднайде знову втрачений рай.
Глибока думка, і хочеться зразу бачити людину, яка сидить у задумі і пише, людину, яка працює, ем, не знаю, колись було сказано, що людина пише пером, тобто людина пише думкою, яка є усередині неї, і викладає це на папір, тому що це важливо.
Такий,
Пані Галино, кожен поет задумується над словом край, над словом життя, над словом воля і земля. Сьогодні ці поняття дуже глибинні.
так,
Наскільки вам у поезії вдалося відстояти волю України? Наскільки вам у поезії болить? Тому що, кажуть, кожен має свій фронт. Так, ми маємо фронт, кажуть поети, завжди у кожний вік, у кожне століття. <clears throat> Поети, які стояли за свою землю. Будь ласка, ваша точка зору, ваша позиція в Україні сьогодні.
так, так, така поезія. Стікає кров'ю каміння, вмирає зранена сльоза, голосить біль до оніміння. Гроза, війна, війна, гроза. А туга тужить в честь героїв, скорботно хиляться хрести, аж до останніх слів набоїв нести їх в пам'яті, нести. Садок вишневий коло хати в молитві ревно пальці звів. О, Україно, рідна мати воскресни, Господь повелів, і в мирі зводь нове каміння, і сльози в радість повертай. В цей Божий суд, в твоє терпіння рашистам пекло, тобі рай, цей вільний дух твоєї ери, пройди крізь нуль у вищу суть. У гаслі лицаря Бандери будь, Україно, вічно будь. Така.
Як багато болю і надії одразу. Як багато у цьому вірші вкладено того, що творить сьогодні нашу українську поезію. Пані Галино, мова сьогодні, ви як учитель, як педагог, мова має велике значення. І е, приходять люди, які говорять гарною літературною мовою, люди зі Сходу, які сьогодні за таким е, великим збігом обставин важкої війни вимушено живуть у нашій території, і вони намагаються гарно говорити українською мовою. Хтось вважає, що це не має значення. Яка ваша думка?
Скажу, що я дуже люблю діалекти. Тобто я їх ніколи не цураюся, бо, власне, за діалектом можна визначити, звідки, з яких регіонів людина прибула, хто вона, ті, хто вивчає діалекти, дуже на цьому знається. Якщо ж говорити глибинно, то мова – це наш код, це мова – це наша візитка. Як ти розмовляєш, значить такий ти є. Тому шліфуймо мову, вклинюючи навіть файні діалекти.
Ой, це дуже файно, коли так сказано, мови маємо дуже смачні такі слова, але коли йде мова українська і не українська, тобто мова людей, які жили на Сході і вважають, що сьогодні мене конче розмовляти такою українською мовою.
Так. Так.
Що ви скажете на то, як філолог і поет?
Ну, скажу, що треба. Треба вчити. Якщо вони планують тут жити на українській землі, найвища пора знати рідну мову. Насамперед. Мову тієї держави, на території якої ти живеш, мешкаєш. Обов'язково.
Ви знаєте,
І, і, до речі, багато зараз до їхніх послуг різні курси, безкоштовні, без проблем можна йти, спілкуватись, ніхто їм за те нічого не буде казати, якщо вони будуть і помилятися десь, але хай намагаються, і спілкуються. Ми приймаємо їх такими, які вони є.
спробуємо повернутися у час, коли у місті Миколаєві діяла книжкова толока, яку світлої пам'яті Люба Хомчак вела. Там ми із вами бачилися і їздили книжковими двориками, і мали таку можливість бути у різних регіонах України, і завжди звучало українське слово, українська поезія. І вона мала значення. Мала значення нашої мови, як нашого генетичного коду, як слова, яке звуч... починається від слова «Україна».
Так, звісно.
У вашій поезії вірші про мову є?
Так, багато є.
Багато є.
Один із них, один, один виберу такий, щоб...
Зачитайте кілька. Будь ласка.
Як від землі дивна трава, як озеро з джерельця, так родяться з душі слова, а рідна мова з серця. Її арканили чужі, в гарем неволю гнали, її цуралися й свої, до хати не впускали. Та все ж веселкою сія, з усіх живих живіша, вона й тоді була моя, а стала ще моїша.
Стала ще моїша. Як ви гарно написали, яка гарна ваша літературна знахідка у такому. Дякую вам за таку поезію.
Дякую за гарні слова.
Пані Галино, а от порозмовляти спробуємо трішки про лірику. Поезія – це є краса слова, це вміння описати те, що бачимо, вміння не оминути схід сонця, вміння не оминути дощ. Як вам хочеться словами писати часто про красу природи? Хочеться?
Звісно, хочеться і природа, і її лоно. Природа живить, ми, ми в її клітині, скажімо так.
А найбільше що вас милує у природі? Хтось любить воду, хтось небо, хтось квіти. Що вас найбільше милує у природі?
Ну, все ж таки, все ж таки небо, бо людина – це особа, це істота неба. Ми, ми Так, звичайно, звісно, люблю і дивитись і на зелень природну, тому що я проживаю на такому куточку, де, в такому куточку, де, де багато зелені, де багато лісу, багато поля і багато неба.
Ви любите дивитись? Любите прогулюватися інколи і вдивлятися, чи любите сісти і так написати, зразу намалювати собі, наче портрет такий?
Пишеться тоді, коли є чистий папір і ручка. Тобто є, є чистий папір, є ручка, сідаєш і щось собі заримовуєш. Потім десь ти відкладаєш. Це відкладання може, може тривати багато навіть часу, багато днів, навіть може і рік бути, десь воно там настоюється, потім десь в шпаргалочках відшукую і, і так щось собі, та ніби нічого так. Можемо і продовжувати, можемо і, і вже ніби комусь начитувати. Тобто поезія – це така панна, бачите, цікава.
Цікава панна. Ой, як гарно сказано.
Так.
А ну, зачитайте поезію, яка така, вірш, який став такою літературною панном такої природи. Будь ласка.
Ну, є поезія невіддільна від, від серця, так? Десь хочеться сказати про щось таке інтимне, так? Цікаве для, певно, себе навіть насамперед. І така поезія, зачитаю вам. Зроблю з місяця коромисло, вчеплю в нього ще й два відра. І для тебе лише навмисно набиратиму вщерть добра. Візьму в сонця гарячу мрію, щоби зливами аж текла. Свого щастя у ній відмірю й навесную тобі тепла. А як втупиться в тебе туга, в неї радістю бризну, бо лемеші ні від якого плуга не заорють мою любов.
Ось така природа, ось такий, такий її вплив на серце, ну і, звісно, на того, хто поруч.
Ну, це, напевно, коли ходиш таким гарним краєм, селом, звісно, роботи багато, звісно, село вимагає труду, бо інакше не буває, щоби сад квітував, щоби і квіти біля хати, щоби і на городі зростити врожай. Це ж треба стільки праці, але ж писати хочеться.
Ну, звісно.
І така тендітна жінка, як ви, як же ж то у вас все поєднується?
Ну, десь народився такий віршик, як самоіронія. Тарас Шевченко малював автопортрети, а я собі такий словесний автопортрет склала. Зачитаю вам.
Власний автопортрет поетичний.
Зачитаю вам, так.
Спробуймо.
Ні, я не жінка, я кришталь, що лиш діткни, озветься. Магічний звук чи сміх печаль, струна мов плаче, рветься. Яка ж я жінка, я кришталь, у холоді величний, байдужо неприступна сталь і стиль дипломатичний. Не жінка я, лише кришталь, не вбережеш – зіб'ється, тендітний біль, тремтіння, жаль не склеїш, розіллється.
Ви знаєте, я вперше такий вірш чую, коли жінку порівнюють з таким гарним кришталем. Скільки ж це має бути краси в душі, скільки ж це має бути любові до слова, до поезії. Е, пані Галино, вірші для вас мають велике значення. А хто є першим слухачем віршів у вашому житті?
Ну, звісно, що мама моя і мої донечки. У мене чотири донечки. І так, чотири донечки, і є серед них і філологи-вчителі, є філологи польської мови, є перекладачі, от, котрі видають свої переклади, книги пишуть.
Ви така щедра, щедра мама.
От, є психолог, найстарша донечка психолог, шкільний психолог. І кожна з них має той заряд до творчості.
Ви подарували їм те, що теж творить українське слово.
Так, так.
Ой, вони, а пишуть поезію хтось із дівчат ваших?
Коли їм потрібно, То пишуть.
Пишуть. А мамина поезія для них є такою важливою? Вони читають, перечитують?
Так, вони е, добре вслухаються, і я одразу е, ну, їм кажу свої критичні зауваження. Говоріть щось, як воно сприймається, чи воно вдало, чи треба ще доопрацьовувати. Тобто ось така, така ситуація, що не одразу десь поезія йде отак в прямий ефір. Вона настоюється довго і багато проходить через своїх таких надійних людей.
Гарно.
За що я їм дуже дякую.
Ну, а як же ж не любити мамину поезію? Це як мамин пиріг, як мамин вишитий рушник. Бажаю вам, пані Галино, щоб ваша поезія квітувала. Маємо таку гарну серпневу зустріч, щоб вона квітувала таким теплим словом. Бажаю вам творити, бажаю писати, щоб ми з вами зустрілися знову і знову, щоб було ще книги у ваших здобутках, щоб були гарні вірші у ваших здобутках, тому що надзвичайно колоритна жінка, надзвичайно гарна поетеса, українка, мешканка, наша краянка. Бажаю вам квітувати, писати і до нових зустрічей.
Дякую за гарні слова, дякую за цікаву зустріч, дякую за запрошення. Прийду.
Віримо, а жінка як скаже, так і зробить.
Кличте.
Тож сьогоднішній ефір, де на шухлядці літературного креденсу було написано ім'я Галини Сподарик, завершує своє мовлення, але скажу, що кожне слово, яке сьогодні буде сказане, яке ви почуєте, є наповнене гарним українським говором, смачним українським словом. До нових зустрічей!
Дякую, до побачення.